Знову трагедія в Т Ц К. У терцентрі знайшли тіло чоловіка, там заявили про самогубство. Що відомо про загиблого військовозобов'язаного і як цю трагедію коментують у самому Т Ц К, де це сталося, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Полтавському територіальному центрі комплектування в технічному приміщенні двадцять першого жовтня знайшли тіло чоловіка. Там одразу ж заявили, він вчинив самогубство. Військовозобов'язаного вже без ознак життя виявили в одному з технічних приміщень терцентру. Про це повідомила прес-служба Т Ц К на своїй сторінці у Фейсбуці.
двадцять першого жовтня в одному з технічних приміщень пункту попереднього збору військовозобов'язаних було виявлено тіло чоловіка з явними ознаками того, що він сам вкоротив собі віку. Слідів насилля виявлено не було. На місце події відразу було викликано правоохоронців, які розпочали слідчі дії.
Там також розповіли історію про чоловіка. Кажуть, що на пункт попереднього збору військовозобов'язаний був доставлений поліцією через те, що він був у розшуку. Після цього чоловік нібито відмовився проходити військово-лікарську комісію, а тому було складено акт відмови. В терцентрі зазначили, що за даним фактом готувалося повідомлення до поліції про вчинення ним кримінального правопорушення за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Ба більше, виявилося, що чоловік минулого року вже був засуджений за даною статтею на три роки позбавлення волі зі звільненням від покарання з одним роком випробувального терміну, який завершився у вересні цього року. Крім цього, в Полтавському Т Ц К наголосили, що ніякого тиску на чоловіка не чинили, але розбиратися тепер будуть правоохоронці.
Жодного фізичного чи психологічного тиску на військовозобов'язаного не здійснювалося. Він очікував на збірному пункті, доки будуть оформлені усі документи. За даним фактом, правоохоронними органами порушено кримінальну справу. Для з'ясування всіх причин та обставин проводиться службове розслідування.
Втім, у коментарях люди розділилися на два табори. Хтось зазначає, що захист України – це обов'язок кожного, інші ставлять під сумнів дії представників Т Ц К.
Що тільки не зроблять, щоб не захищати нашу державу.
Кожен має свій фронт, але національна безпека – це обов'язок всіх. Захистимо Україну разом.
Брехня. Жодного фізичного чи психологічного тиску на військовозобов'язаного не здійснювалося. Він очікував на збірному пункті, доки будуть оформлені усі документи.
Водночас в самому Т Ц К закликали усіх читачів до завершення слідчих дій дотримуватися інформаційної гігієни, перевіряти інформацію та утриматися від споживання неперевірених, перекручених та маніпулятивних повідомлень. Однак цей випадок не єдиний. Так, наприкінці травня двадцять четвертого року Україною розлетілася історія Станіслава Московського. Хлопець твердив, що його нібито били в Т Ц К, там цю інформацію спростовували. Врешті хлопець намагався порізати собі вени, але історія закінчилася добре, якщо можна так сказати. Згодом T S N ua поспілкувався зі Станіславом, і хлопець розповів свою версію подій.
Все це відбулося двадцять другого травня ввечері. Мене зупинила поліція, коли я їхав в автомобілі. Поліцейські сказали, що в мене неправильно підсвічені номерні знаки, та виписали штраф. Після цього викликали працівників Т Ц К.
Довго перевіряли мене в базі. Сказали, що я є ухилянтом. Мені повідомили, що відвезуть до Т Ц К, де я повинен пройти процедуру вилучення приписного свідоцтва, потім ще якусь, після чого мене відпустять. В Т Ц К мені віддали вилучені документи, приписне свідоцтво. Мене там закрили, і я там пробув всю ніч. Зранку мене відвезли проходити В Л К в місто Вишневе. Я почав її проходити.
Чоловік стверджує, що у нього був складний психічний стан і не було з собою ніяких медичних документів. Про себе Станіслав додатково розповів, що певний час тому до цього інциденту відвідував психотерапевта та лікувався в психіатричній лікарні. І додав, що на військовому обліку дійсно не перебував, але нібито планував це зробити.
Я спитав у працівників Т Ц К про те, чи можу я пізніше пройти В Л К. Мені відмовили та сказали, що я маю пройти В Л К зараз. Я викликав поліцію. Поліцейські сказали, що я повинен проходити В Л К. Поліція уїхала, ТЦКшники заштовхали мене в свою автівку і відвезли на безлюдну вуличку. Дали мені ляпасів, погрожували. Якась жінка це побачила та викликала поліцію. Після цього мене відвезли знов в приміщення Бучанського Т Ц К. Там мені сказали, що я призваний і буду служити в Т Ц К. Потім я знайшов ніж та перерізав собі вени. Мені наклали пов'язку, відвезли у Вишневе. На вулиці мене відпустили і сказали, що я можу йти. Не знаю, чому так вчинили. Я звернувся із заявою до поліції. Заява зареєстрована. В ній я написав про доведення до самогубства. Наразі я ніде не переховуюсь.
Але Т Ц К Київської області також розповіли і свою версію подій. Представники терцентру закликали ЗМІ перевіряти інформацію, перш ніж висвітлювати позицію Станіслава Московського.
Щодо події з громадянином Московським Станіславом Вікторовичем, яка набула розголосу у медіа, повідомляємо. Поліція затримала Московського Станіслава Вікторовича та доставила його до першого відділу Бучанського ер те це ка під час комендантської години. При перевірці військово-облікових даних з'ясувалося, що даний громадянин не перебуває на військовому обліку та знаходиться у розшуку поліції. Таким чином, він ухилився від проходження військової служби та виконання свого конституційного обов'язку.
Крім цього, там заперечили застосування сили до чоловіка.
Під час перебування громадянина в ер те це ка та ес пе до нього не застосовувалися фізичні методи впливу, моральний тиск та погрози зі сторони військовослужбовців те це ка та ес пе. В приміщенні те це ка даний громадянин спроб самогубства не вчиняв.
В Т Ц К також зазначили, що на ранок чоловік пройшов військово-лікарську комісію у лікарні Києво-Святошинського району та був визнаний придатним до військової служби, але потім хлопець втік.
Однак перед відправкою до навчального центру для проходження базової військової підготовки громадянин здійснив втечу. На даний час місце його перебування невідоме. Просимо медіа перед публікуванням таких кричущих випадків звертатися за офіційними коментарями. Нагадаємо, що ворог у нас один – російські окупанти. Наша основна мета – стримати і вибити ворога з нашої країни. Інформаційна складова – це одна із найважливіших складових на полі бою.
І це також не поодинока історія. Вчиняти самогубство теж не вихід, бо життя безцінне. Втім, адвокати попереджають, кожний військовозобов'язаний громадянин, якого було доставлено до Т Ц К, має право вимагати від працівників установи забезпечити можливість зателефонувати адвокату в поліцію та рідним. Крім цього, аби запобігти неналежному ставленню, затриманий має право вимагати від працівників Т Ц К здійснювати відеофіксацію. Про це в коментарі для T S N ua розповіла адвокатка Катерина Оніщенко, яка знається в тому числі і в питаннях мобілізації.
Якщо працівники Т Ц К забороняють військовозобов'язаному зателефонувати адвокату, це перевищення своїх повноважень. Крім того, мені відомі випадки, коли працівниками Т Ц К незаконно утримуються, по суті, позбавляються волі громадяни, які відмовляються в той же день проходити В Л К. Це є незаконним. В такому випадку варто відмовлятись підписувати документи, зміст яких військовозобов'язаному незрозумілий, та вимагати доступу до адвоката, викликати поліцію. Затримувати особу мають право, якщо він є злочинцем, якщо є ухвала суду про його розшук та затримання. Якщо говорити про адмінзатримання, то це не позбавлення волі, це примусова доставка громадянина до Т Ц К з метою вручити йому повістку під підпис. На жаль, ми часто бачимо те, що відбувається затримання без рішення суду на це.
Водночас Катерина Оніщенко зауважила, що працівники Т Ц К мають право вимагати від громадянина вимкнути телефон у будівлі Т Ц К, але відбирати його – ні. Крім того, адвокатка зазначила, що громадянин має право вимагати надати йому можливість скористатись телефонним зв'язком, має право вимагати здійснити відеофіксацію від моменту його доставлення в Т Ц К до моменту звільнення. Бо ж скандалів навколо мобілізації не менше і не менше, а ситуації бувають різні. Неправими бувають як працівники Т Ц К, так і ті, в кого беруться перевіряти документи, адже на відео не завжди потрапляє те, що відбулося до початку скандалу. Власне, мабуть, відеофіксація могла б відповісти на багато запитань і убезпечити як один, так і інший бік учасників. І чого вартує скандал одинадцятого жовтня, коли в Києві біля Палацу спорту зібралося близько півсотні працівників Т Ц К і стали масово перевіряти чоловіків, які виходили з концерту рок-гурту «Океан Ельзи». Декого з відвідувачів концерту затримували та садили до поліцейських авто. Під час спілкування з поліцейськими не минулося без ексцесів. Один із відвідувачів не міг зрозуміти, за що його затримали, а очевидці цього інциденту почали вигукувати «ганьба» на адресу працівників поліції. Ну, якщо раніше люди у коментарях кричали, аби працівники Т Ц К звертали увагу на клуби, концерти та спортзали, а не просто забирали чоловіків з вулиць, тепер і перевірка у відповідних закладах теж нікому не подобається. На такі масштабні рейди відреагувало багато українців та навіть військових. Багато людей обурилися через дії Т Ц К. Але як не крути, в країні триває війна і, звісно, що силових затримань бути не має, побиття бути не має, бо ми не Росія і такі випадки просто ганебні. Повагу мають усі мати один до одного і, можливо, тоді скандалів поменше. Зрозуміти напругу у суспільстві також можливо. Війна триває третій рік і досі не зрозуміло, коли закінчиться. Втім, варто пам'ятати, або ми захистимо себе, або ніхто. Днями заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін висловив свою думку щодо скандалів з Т Ц К, зазначивши, що ми самі винні, що таке відбувається.
Я вважаю, що ми самі винні в тому, що такі події відбуваються. Чи подобається мені цей хаос і цирк, які періодично відбуваються? Ні, не подобаються. Звісно, я хотів би, щоб це було інакше. Але ми, як суспільство, самі створили цю ситуацію, самі її організували, ми самі ковалі свого щастя. Подобається? Ні, не подобається. Є інший варіант? Наразі, гадаю, такого немає взагалі. Проте у перспективі є. Це зміна роботи з населенням, інакші підходи до підготовки людей. Це робота з репутацією військових, армій тощо, інформаційно-агітаційна робота і адекватний державний рекрутинг. Все це могло б змінити цю ситуацію, але ми всього цього не зробили раніше, тож тепер пожинаємо плоди, коли спостерігаємо такі явища, як рейди Т Ц К.
Водночас Жорін впевнений, змінити це можна, бо війна лише на одних добровольцях не протримається. Як зазначив військовий, найголовніше – треба змінити саме суспільне ставлення до мобілізації. Для цього необхідно на державному рівні починати роботу з цивільним населенням. І готувати цивільних мають починати вже зі школи та університетів, бо кожна людина має пройти першу базову підготовку.
Це одразу зніме безліч питань у кожного цивільного, який сьогодні просто цього боїться. Не йдеться про те, що всі українці після навчання потрапляють в армію. У жодному разі так теж не може бути. Але всі українці мають бути готовими до таких реалій, які сьогодні відбуваються.
А ще цікаву думку днями висловив мер Львова Андрій Садовий під час інтерв'ю Р Б К «Україна». На його думку, конфлікти з Т Ц К пов'язані з особливостями мобілізації.
Я думав, що ця хвиля рекрутингу буде домінуючою. Потім було прийнято рішення: ні, давайте ми йдемо таким шляхом, що вже і негайно, і сьогодні. І почалися оці інциденти, що не красять нас з вами. Я би трошки по-іншому перебудував цю тему. Я би все-таки знаходив певні фінансові стимули і давав більше допомогу тим, хто хоче воювати. Прийняв таке рішення. Якщо залучити до роботи тих, хто ховається вдома від Т Ц К, то буде більше коштів у бюджеті. І їх можна буде спрямувати на виплати тим, хто готовий воювати. Наприклад, виплативши їм п'ятсот тисяч. Коли людину лапають на вулиці, силою завозять в навчальний центр, потім на передову. Ви ж знаєте, що є випадки, коли люди йдуть з поля бою, і ти їм нічого не зробиш, тому що він потім повернеться через місяць і не понесе покарання. То нащо людина не вмотивована, якщо потрібно вмотивована, але й навчена людина.
Садовий зауважив, що люди, які не готові воювати, можуть працювати на підприємствах і створювати дохід для держави до моменту, коли вони будуть готові долучитися до війська.
Ті люди, які сьогодні ще не готові, нехай долучаються до роботи, нехай працюють на підприємствах, нехай створюють дохід для держави, нехай отримують заробітну платню, дозріють, підуть воювати.
А що ви думаєте про трагедію у Полтавському Т Ц К та про скандали з представниками терцентру в цілому? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.